Відомий письменник, черкащанин Сергій Левченко нещодавно видав нові книги «Усе любов», «Оплакування дощу», підготував до друку нові «Завтра починається вранці», «Під прапором неба». Завжди в пошуці, завжди живе неспокійно. Поняття творчість і робота ще з юності стали для нього синонімами. Він був директором видавництва «Сіяч». Через його серце пройшли і проходять сотні книг. Підтримує таланти, розуміє, складно пробитися крізь броню нерозуміння, крізь холодні сніги байдужості. Творчість допомагає чи заважає?
Творчість допомагає і навіть допомагає не те, що жити, а й виживати. Чисто не фізіологічно, чисто, звичайно, духовно.
До речі, на творчості багато не заробиш, чи ви не згодні?
Ні, звичайно, ні. Я не розумію тих поетів там, чи письменників, чи просто музикантів, художників наших братів, які роблять замовлення. Я вважаю, писати на замовлення це, ну, це взагалі за це треба, ну, просто розстрілювати. Так само, як плагіат. Коли пишуть плагіат, за плагіат треба розстрілювати і за це треба розстрілювати.
<laughs> Але ж людина Але людина хоче заробити гроші, щоб може потім творити оригінальні речі.
Хоча я людина мирна. Тоді це не поезія, це не творчість. Якщо це йде на замовлення, це не творчість.
Словом, зрозуміло, це від Бога.
В рідкісних випадках буває, що справді замовлення співпадає із...
Отоді прекрасно.
Тоді це здорово.
У вас такі випадки були?
У мене один такий випадок був, коли я дав...
За все життя?
За все життя. Я дав свої кошти, свої вірші Тараненко. Вона мала зв'язок з Австралією, і в Австралії прозвучали мої вірші. Я отримав гонорар, по-моєму, $10 австралійських доларів. Оце весь мій гонорар такий був. А то такі дрібні були, звичайно, в газетах, там, де я публікувався і так далі. З книжок, от я випустив книжку «Все любов», там вибрані твори мої, обрані твори. Поезія, проза, драматургія, переклади. То із 300 примірників у мене залишилося 80. Одна книжка продалася, і то її купила моя знайома, моя колега, ми з нею раніше працювали.
Це оця книжка.
Оксана, да, оця книжка, да.
Все любов.
Оксана Мацюцька. Я їй, до речі, <laughs> за це дуже вдячний, <laughs> що вона купила. І заплатила 22 гривні. 22 гривні. І наступну книжку, яка в мене вийшла, я їй вже подарував.
Я не продаю своїм людям, своїм добрим знайомим, друзям. Я не продаю ці книжки.
Це, мабуть, недобрий знак, коли продаєш свої вірші, свою творчість.
Ну, звичайно, да. Ну, звичайно, але з другого боку,
Але за кордоном так не вважають. За кордоном вважають, це ваш великий труд.
пані Людмило, з другого боку, книжка – це товар. Ти вклав туди інтелектуальну працю, друкарську, друкарі свою працю вклали, ти вклав гроші або свої, або гроші благодійників.
Звичайно.
І,
Чому у нас таке бачення? Ось, наприклад, Сергій Носань був в Америці, то йому сказали, він там хотів дарувати, що це неправильно. Це вважається, що наче його твори нічого не варті. Навпаки,
звичайно, звичайно. Мені Мацюцька так і сказала, Оксана, каже, коли тобі кажуть, подаруй книжку, ти скажи, а ти мені телевізор подаруй або холодильник.
ось так.
Да, ось так. І я вважаю, це, мабуть, все-таки правильно.
То ми приходимо до висновку, що творчість, вона теж щось коштує.
Все-таки до висновку. Ну, а жити ж якось треба. Жити, звичайно, да, ви знаєте, Курков мільйонер, Пелевін там в Росії, це у нас Курков, в Росії Пелевін.
Нарешті.
Ну, крім Куркова, я не знаю мільйонерів-письменників.
Якби ви хотіли бути багатою людиною, ви б заробляли б гроші. Як би ви заробляли?
Ну, я б заробляв гроші, звичайно, тільки своєю інтелектуальною працею. Ну, мені б не хотілося десь щось копати.
Тут реально?
Наприклад, я б, якщо їхати в Америку чи кудись, я б рабом туди не поїхав. Ну, якщо б запросили десь щось виступити, щось почитати, якусь лекцію прочитати в якомусь університеті чи коледжі, я б з задоволенням. А рабом туди їхати, носити там, як деякі наші люди, ну, вони не від доброго до життя, да.
Може, вони з цього починають, а далі...
А взагалі-то я вже не сподіваюся. Мені 58, я не сподіваюся ні на дорогу яхту, дорогу машину. Мені достатньо того, що я зараз маю.
А від цього не сумно?
Ні, не сумно. Ну, я ж казав, що творчість вона рятує. Вона рятує.
А що для людини найголовніше?
Ну, для людини найголовніше. Це бути, для мене це, щоб мене кохала моя дочка, і я її теж.
Для вас, наприклад.
І щоб у нас з нею було майбутнє. Тільки з дочкою.
Донька Анна. Вона так багато означає для Сергія Прокоповича. Він впевнений в тому, що щасливим може бути лише тоді, коли щаслива його Анна. Донечка прийшла. Тату, відчиняй, за пазухою собаченя. Я його знайшла біля смітника. Відірвана лапа, рука, без ока собаченя. Тату, вибачай, двері не зачиняй, я теж собаченя, не ганчір'яне, що маму зве, а звичайне, живе, живе.
Може бути майбутнє найближчим часом, щоб люди себе почували комфортно, вільно, творили, що говорять, що думають, те й говорили.
Звичайно. Я недавно, ну як недавно, ну кілька років назад написав вірш, і тут є цей вірш в цій книзі. І день іде, і ніч іде, ідуть дерева, звірі, люди, в країну з назвою ніде, з країни з назвою нікуди. Не дивлячись на це, до речі, одна жінка, вона теж пише вірші, вона сказала, мені цей вірш дуже подобається, і навіть я дала їй цей вірш, показала вчительці ній, і вона, по-моєму, десь навіть в школі прочитала. Ну, мені це було дивно, звичайно, це чути. Не дивлячись на це, я взагалі-то людина дощу, людина туману. Оце моя погода, це мій настрій такий. Але відносно України я не вірю, кажуть, нема України, нема держави. Треба розрізняти державу і Україну. Держава – це одне, а Україна мати, ненька – це інше.
А Україна – це оці люди.
І ненька наша жила, живе.
Ні про що не жалкує. Пройшов крізь великі випробування. Кілька разів був на межі між життям і смертю. Так, він знає ціну життя. 90% його творчості – це про нього самого, його родину. Дід Семен Омельянович був каменарем, будівельником, служив у Варшаві. Батько Прокіп Степанович – козак, творча людина. Теж будівельник, малював олійними фарбами. Мама була дбайливою господинею. Діди по бабусиній лінії – шляхтичі. Бабуся, мама батька Антоніна Петрівна, знала чимало цікавих історій, розказувала їх маленькому Сергійку. Втрати рідних боляче ранили серце. І в подумках оселив Сергій Левченко і маму, і тата на прекрасну планету із сузір'я Ліри. У Сергія Левченка литовське коріння, а себе вважає він українцем. Йому болить доля України, і де б не був, лине до своєї землі, бо тільки тут йому пишеться вільно і натхненно.
Про це й Шевченко писав. І зараз не люблять і діти, а інколи навіть і зраджують її. І я не хочу займатися політикою, зараз впадати в це, але
Але все одно, якщо письменник, то він пише.
закон про мови – це от якраз відповідь на це питання. То якийсь один письменник австрійський сказав, що від політики не втечеш, так як не втечеш від кохання. Від кохання теж не втечеш. Воно тебе ну, по-різному, <laughs> це такі ситуації, да.
Давайте краще про кохання. Скільки разів закохувались?
Ну, я закоханий.
Своє перше кохання, пам'ятаєте?
Я взагалі-то перше кохання, це було в школі. І я до цього часу це кохання Це кохання для мене дуже важливе. Я цю дівчину, жінку вже бачу інколи, зустрічаю. Вона здогадується, але чоловік, мені здається, теж. І навіть на зустріч однокласників він прийшов разом з нею. І мені не вдалося з нею навіть потанцювати, на жаль.
Мабуть, ця жінка здогадається, що ви про неї говорите.
Ну, я думаю, так.
А далі була зустріч.
Ну, взагалі-то я, чесно кажучи, однолюб.
Однолюб, ви таки любите ту жінку.
Да. Я люблю жінку, з якою зараз не живу, але вона мені подарувала дочку. Дочку подарувала. І все. Зараз я живу тільки одним, це дочкою.
І творчістю.
Вона для мене все, і творчість, да. Вона для мене все. Я, до речі, да, я тут навіть написав, да, і вірш один.
Дуже багато написано про доньку, і прозові речі, і поезія, і такі тонкі речі, і проза така цікава, складна.
Да, я не знаю, буду читати. Складно. Ну, я от мене Марченко колись називав авангардист, модерніст і так далі. Я спокійно ставлюся до авангарду, до модерну. Ну, я намагаюся писати завжди зрозумілою мовою. І останнім часом я схиляюся до метафористів і до того, щоб вірш не мав мотиву. Взагалі творчість, щоб не мала якогось мотиву. Тут мова вже не йде про замовлення, я навіть проти мотиву, щоб не було мотиву. Але якщо хтось скаже, що мої вірші незрозумілі, десь незрозумілі чи загерметизовані, я здивуюся. Мені здається, вони зрозумілі для всіх. І для мене не існує там еліта чи плебс. Я пишу для всіх людей.
А так частіше, що починається вірш? З образу, з думки, спонтанно.
Скоріше всього, це починається спонтанно. Ідеш просто інколи якийсь ритм відчуваєш в собі, і от з ритму потім виходять слова, і ці слова зліплюються потім в якусь картинку словесну. Інколи якесь слово може тебе зачепити, чи рядок, чужий рядок, ну це не плагіат. У тебе чужий рядок зачепив якось, розумієш?
А в тебе своя далі думка пішла.
І ти вже розвиваєш і по-своєму.
Так.
По-своєму. Я по своїй суті, ну я так себе аналізував, знаєш, думаю, себе анатомію зробив, розріз. Думаю, хто, що, як. Ну, я все-таки смисловик. Для мене смисл головніший, ніж музика.
Я за революцію під прапором неба з Божої руки. Смертей більше не треба, закохані бойовики. Тільки небо над нами, зі снігом, дощем, вітром і під ногами не кров, квіти. У революціонерів народяться діти, які не будуть уже ділити.
Гроші, білборди, і в прапорах зникне потреба, залишиться лиш прапор кольору неба.
Але я мрію про те, щоб справді зробити так, щоб і музика, і смисл, сенс були в одному.
Музика віршу.
Да. І я був страшенно здивований, коли Юрій Збанду, на жаль, покійний композитор, цікава людина, і Данник Володимир, це наш мій колега, написали кілька пісень, десь 5-6 пісень на мої вірші. Я був страшенно здивований. Я думав, що їх співати не можна, тільки читати там. <laughs> І все.
Кому ви читаєте свої вірші? Є така людина.
Кому я читаю? Є людина така, це моя дочка, в першу чергу. Це кілька моїх друзів. Це Найден Євген, художник, поет. Це Іван Лавріненко, художник, поет.
Є такі люди, до кого можна позвонити навіть вночі.
Є такі люди, я думаю, зараз я спілкуюся з таким теж художником. Я художників, до речі, дуже люблю. Вони протестанти, вони якісь легкі люди. Письменники, вони трошки вже, знаєте, як вони більш законсервовані. Я зараз спілкуюся з Миколою Кокорою, художником. На жаль, він зараз вдома, майже не виходить з дому. Я з ним спілкуюся і вдень, і вночі, і по електронній пошті, і по телефону.
І є про що поговорити.
Є про що поговорити завжди.
А бувало так, що про картину ви писали вірш.
Да. Це було, це цікаво.
Це цікаво, так?
Це було, в мене є вірш, присвячений Найдену, роботі Найдена, і є вірш, присвячений одній з робіт Миколи Бабака.
Є така картина, від якої важко відірватися. Хочеться дивитися і дивитися на неї.
Ну, є така картина, але це не мої художники, це Левітан.
Це якого художника?
Оце його осінь, от, навіть те, що була там в наших букварях чи наших книжках Левітана. Ліс його, пейзажі, я дуже люблю цього художника. Ну, і якщо я скажу, що я люблю, наприклад, червоний чи чорний квадрат Малевича, то я скажу, що ні, я такий живопис не розумію. Я його, може, і розумію, але для мене квадрат – це квадрат. І більш там я нічого не бачу.
Творчість може зробити людину щасливою чи навпаки?
Ну, мабуть, все-таки навряд. От мій улюблений поет Андрій Вознесенський якось написав: «Судьба как ракета, летит по параболе, обычно во мраке и реже по радуге». По радузі поети летять дуже рідко. Значить, ну і важко уявити, наприклад, якусь серйозну річ, Таку, наприклад, той ж Гамлет Шекспіра твори, або, ну, візьми Льва Толстого взяти. Наприклад, якби там все було добре, хеппі-енд, наприклад, у Анни Кареніної, це було б вже не Анна Кареніна. Це Крейцерова соната. Я взагалі-то вважаю, що драматургія, драма це вище і мені ближче, навіть трагедія ближче мені, ніж
Чому так сталося?
інші жанри. Ну, мабуть, так сталося.
Ми не вміємо радіти життю. Чи чому? Чи ви такі
Я не знаю, ну так сталося, такі в мене гени.
гени?
Батько мій пройшов дуже складний життєвий шлях.
Ви черкащанин, вібрали дух Черкащини з дитинства.
Я черкащанин, так. І батько було складне життя, у мами складне, у дочки складне, і у мене складне життя. І отак от все воно склалося, та й гени плюс. Гени теж, мабуть, спрацювали.
Це така наша земля, що в багатьох дуже складне життя. Чи чому воно так?
Ну, ми українці, знаєте, українці, вони романтики, от вуса такі, як писав Іван Драч, якщо, каже, в тебе вуса опущені, тоді все опущене.
Ми любимо страждати.
Це Іван Драч так сказав.
Ви коли пишете,
От ми такі романтики, ми такі трошки меланхоліки, можливо, любимо подивитися на небо, полежати під возом там десь.
ви друкуєте чи пишете?
Я зараз працюю на комп'ютері, я друкую апріма, я навіть не пишу на папері.
А коли писали, у вас рядочки вгору піднімалися чи вниз?
За літо, чесно кажучи, вниз, звичайно, вниз, вниз.
Кажуть, якщо вгору, то оптиміст. Вниз.
Да. І я писав апріма. Я от, і коли на папері, коли на екрані. Я спочатку довго думаю, мислю, там, роздуми якісь, а потім все це викладаю на екран. І більше над віршем майже не працюю. Тобто, як написав, так і написав.
Скільки? Україно, наша сестро, дід Славутичу, порадь, наш народ іще воскресне, будем коней ми сідлать. Україна, ружа гожа, а Дніпро іще не мрець, силу будь-яку ворожу викличемо ще на герць. Україно, люба й мила, най тече ріка назад, не зав'яла наша сила, не сміється уже кат. Україна наша мати, а Дніпро, як волхв старий, як свободу в нас забрати, то вже ліпше чорторий. У вас більше друзів чи ворогів, чи ворогів немає?
Вороги є, а я прожив життя десь до половини життя без ворогів, а потім я зрозумів, що все-таки вони є.
Що треба зробити, щоб стати вашим другом і, не дай Бог, стати вашим ворогом?
Ну, не дай Бог, я не знаю. Я, як кажуть, Хтось сказав, це не про мене сказав, каже, він каже, вірша може написати і морду набити. Ну я слово морда, по-перше, не люблю, все-таки людина обличчя. А по-друге, бійка – це останній аргумент, як кажуть. А другом, ну якщо от так ми десь згадали якогось автора, я якось зустрів одного бомжа практично. І він, виявляється, знає англійську літературу, англійську поезію. І ми з ним заговорили про літературу, про поезію Емілі Дікінсон, наприклад, він, виявляється, знає американську відому поетесу. Лед Зеппелін він любить, розумієш, це теж моя улюблена група. Ну і от він став, да, поговорити, ми з ним годину чи півтори години говорили отак, з бомжем цим.
Було про що поговорити з ним?
Вчора, позавчора у мене були хлопці, робили стяжку на стіні. Молоді хлопці. Виявляється, вони знають, що колись українці всіх називали черкасами. Це було приємно. Роботяга, робить стяжку. І ми з ним говорили про історію України.
А своє дитинство, пам'ятаєте, де воно проходило?
Дитинство, я провів дитинство в Мошнах, де я народився, там батькова земля, Мошни. А потім я жив в Одесі <laughs> до школи. Так що в мене дві такі точки, крім Черкас, це Мошни.
А як оцей дух черкаський, одеський переплівся?
Я хочу сказати, що Одесу багато хто думає, та це так. В Одесі є українська мова, існує і живе, і там, до речі, сильний український дух. І разом з тим, оце космополітизм такий, в хорошому розумінні цього слова, звичайно, теж він присутній, і це добре. І всі там якось вживалися, і зараз, і я думаю, і зараз так само, я давно в Одесі не був. І євреї, і українці, і росіяни, і так далі.
Скажіть, будь ласка, ви завжди щирий чи не завжди?
Ні, не завжди, звичайно.
Чому це захист?
Це захист, звичайно, не можна. Я, наприклад, ну, звичайно, коли пишеш вірші, то, звичайно, ти захист забуваєш, ти оголюєшся, а потім, ну, як кажуть, хочеш біографію поета десь прочитати, почитай його вірші.
Забуваєш про цей захист. Гранітна мова, гранітне слово, гранітні вуста, мова проста, мова повстань, у лави стань, на граніт, не в твань, політик, студент, пенсіонер і мент, поет і СБ-агент, полинь герань, і нарешті повстань, а соловейко соло співає, а калинонька собі цвіте, а терен уже оцвітає, а тополя все вгору росте. Більшість людей розуміють вашу поезію чи не розуміють?
Мені приємно, пані Людмило, мені приємно, що більшість розуміє. Це для мене дуже важливо. І навіть мій брат, який зараз живе в Одесі, Він мені колись писав, каже: "Сергій, чого ти йдеш проти течії? Чого ти все це українство, своя українська мова? Що ти, що ти, що ти, що ти?" А я йому послав книжку цю, і він мені написав листа російською мовою, правда, написав листа, що да, ти знаєш, ти тут копнув глибоко наші корні. Я кажу: "Володя, ну ти ж Левченко теж".
А коли написано, наприклад,
Оце мені було дуже важливо, що брат щось зрозумів із того, що я написав.
написано твір, який дуже такий, може, складний, ви опустошеність відчуваєте чи навпаки прилив сили?
Я багато часу втратив. Я був такий певний час, ну, років, мабуть, з 5, а може більше, я написав, займався дурневалянням, скажімо так.
А може, це було потрібно, щоб потім розв'язати руки, ноги, язик?
Може, це й було потрібно, якась пауза потрібна. Да. Ну, я вам скажу, я тобі скажу, головне, що я вижив. Вижив після цього.
А що допомогло вижити?
Вижити, знову ж таки, я ніколи не лягаю спати без книжки, не обов'язково поезія. От коли, наприклад, мені погано, от 91 рік, да, переворот. Ну, вже я думав, <laughs> кайданки. Ну, мене рятував Шевченко, мене рятував Симоненко, мене рятував ну, твори, наприклад, Лорки. Я дуже люблю цього поета іспанського.
Ми, несвідомі східняки, тоді дивились залюбки фільм про білого птаха, слухали Бітлів і Баха, і Мороз був тоді Валентин, і в Мордовії розіпнутий син. Всі полюбили Ореста, мову його загонисту, погляд гострий, і сніг на душі саваном ліг. Богдан Ступка стукає мовою, мов дорогою веселковою, наче босими по отаві на Голгофу, неначе раві. Мова мовлена не вмира, мова лицар, вона і сестра. У пустій сидиш ти залі, у палаті, як на вокзалі, заіржав потяг, значить, пора, здибавсь кінь, як кінь гра.
Моїй донечці Ганусі. Внучка згадує діда, діда Всевіда, як він вчив її рвати шипшину, щоб не поколотися, вчив грати в карти, як варити холодець, плавати на спині, дивитися на сонце, не боятися темноти, розбиратися в грибах і людях. Внучка згадує діда, діда Всевіда. Тепер комп'ютер у неї всевід. Клацає на екрані зелений лід. Де ти, дід, дід Всевід?
Отака філософія життя мудра.
Ну, така, да. Діда немає, батька мого немає. Є дочка, моє продовження якесь. От.
Мошни. Кому сниться човновиця, а кому теліженці, Іван Драч. Мені сняться мошни, сняться та й сняться. Скажи мені, Боже, допоки в це граться, чому б не поїхать, пірнуть з головою, або хоч по лікоть, чи тільки ногою, торкнутись вільшани і єдна грузького, не треба пошани, не треба нічого. Аби стояли, як стоїть церква, бабина хата побіля левад, з теплим пивом чайна у центрі, й цвинтар пам'ять, що плине назад.